Як собака знайшов собі господаря. Українська народна казка. Довго жили собаки самі по собі. Так і досі ще й живуть вовки. Аж поки не народився такий собака, якому не сподобалося вільне собаче життя. Набридло йому блукати самому, шукаючи для себе їжі й повсякчас боячись ще дужчих від себе. Довго він думав, як йому своє життя змінити, і надумав. Надумав стати за наймита до найдужчого звіра. Надумав ото так, та й іде собі. Коли зустрічає свого найближчого родича, великого, дужого, злого вовка. «Куди йдеш, собако?» – питає вовк. «Так от це шукаю собі господаря, може, ти наймеш?» Вовк згодився. І пішов собака з ним. Йшли вони, йшли, аж дивиться собака, підняв вовк носа, понюхав повітря і швиденько звернув зі стежки в кущі, серед яких почав потихеньку пролазити далі. «Що з тобою, господаре? Чого ти злякався? Хіба не бачиш? Он ведмідь стоїть, і він і тебе, і мене з'їсти може». Побачив собака, що ведмідь дужчий за вовка, і вирішив іти прохатися у найму до ведмідя. Кинув вовка і пішов. Ведмідь охоче прийняв собаку за наймита і каже: «Ходимо до череди, візьму я собі корову, обидва добре наїмося». Коли почали вони до череди підходити, аж там страшенний заколот, корови ревуть, тікають хто куди. Глянув ведмідь за дерева та й мерщій собі тікати в ліс. «Ох, невчасно я сюди прийшов, – каже він до собаки. – Тут уже лев господарює». «А хто ж такий лев? Хіба не знаєш? Та це ж найдужчий звір у лісі». «Ну, коли він найдужчий за всіх звірів, то бувай здоров. Коли вже бути наймитом, то тільки в найдужчого звіря». Промовивши це, пішов собака прохатися в наймити до лева. Лев прийняв. І почав собака служити левові. Довго, дуже довго собака був наймитом у лева. І жилося йому добре, бо не було дужого за лева звіра в лісі, і ніхто собаку не насмілювався зобидити. От одного разу йдуть вдвох серед голих скель, коли це лев зупинився, заревів на весь голос та з серця щосили, як рвоне лапою землю, так зразу яму й вирив. Сам потихеньку, потихеньку та й назад.
Що таке, господарю? Запитав здивований собака. Людина сюди йде. Треба тікати швидше, бо лихо буде. Ну, тоді бувай здоров, леве. Коли вже мені служити в наймитах, то в того, хто за тебе дужий. І пішов собака до людини. З того часу служить собака в людей. Давно вже це було, дуже давно, а собака все служить людині, йдущого від неї господаря він так таки і не знайшов. Казочки кінець прийшов, а хто слухав, той мудрість знайшов.